Ну що, друзі, а тепер нормально, стараємося забирати свою заслужену нагороду. Не так, як в першому відосі. Трошки поспішив там. Дивимося, що мені дало на основі. Супер Чаффі Т-50. Окей. Зі званням командир. 6 жетончиків. Більше нагород. У магазин. І воно так нас відразу, знаєте, перекидає для того, щоб ми використали. Але ні, на цей раз дякую. Спочатку забираємо ще один жетончик звідси, і потім будемо вже повертатися, власне, до магазинчика. Так. Значить, це мені не потрібно, не потрібно. А оце тут що варто брати? Ну, перш за все, це досилач, тому що він фактично універсальний. Багато де його можна застосувати. І також, якщо вам не потрібен досилач, це стабілізатор. Також незамінна доволі штука для більшості техніки. Так, забрали. Відповідно, все відразу пропало. Більше нічого цікавого немає. Так, з цим розібралися. По танчику. Де він у нас є? П'ятий рівень. Gabler Destroyer. Скільки він коштує, щоб його продати? Так. Ну, не густо, але, в принципі, можна і продати. Він реально не потрібен, тому що, ну, з урахуванням того, що він п'ятий рівень, все ж таки доволі маленьке пробиття. Де там у нас п'яті рівні британці? Маленьке пробиття, як на такий рівень. Тут 121 пробиття, а в цього тільки <laughs> 95. Ну, тобто це така, знаєте, просто дали щось, аби дати. Ну, але прикольно то, що в нього, типу, колеса з гусеницями з'єднані. Це цікаво. Цікавий вигляд, звичайно, у танчика, але абсолютно нема сенсу в ньому, як ну, в машині для гри, тому що, ну, характеристики загалом, ну, печальні, дуже погані. А стосовно КВ-1С, наприклад, із цього списочку всього, що дають за 4 роки мінімум у грі, то, в принципі, це вже поцікавіше буде. Це вже прям імбуля. Цікава машина. Гарно виглядає. Ну окей, полюбувалися і досить. Що я можу сказати? 3D стилі.
А це давно таке є? Показувати, приховати машини, в яких є у вас 3D стилі. Не знав, що можна так посортувати, ну, але тим не менше. Загалом, по заслуженій нагороді. Ну, непогано те, що можна відразу після 4 років забирати вже бонове обладнання. А, по-моєму, минулого разу так не можна було зробити. Там якраз не вистачало якоїсь кількості монеток для того, щоб зробити. Зараз, в принципі, дали таку можливість, що безсумнівно не може не радувати. Тому, в принципі, з цього року, ну, може бути. Очікуємо завтра повноцінний запуск уже новорічних свят, новорічного цього всього двіжу, коробочки і так далі. Я, напевно, не буду донатити цього року, як я вже казав у попередніх відосах. Це виключно вибір для кожного. Якщо задонатите, в принципі, ну, для вас особливої біди не буде, тому що все ж таки це не якась там російська помийна яма. Ну, це помийна яма, <laughs> але, ну, не російська, дуже багато вони підтримували нас, українців, тому, в принципі, по донатах, ну, якщо хочеться, я вас засуджувати <laughs> ніякому разі не буду і не можу, звичайно ж. Однак серед списку техніки з коробок, ну, не знаю. Є цікаві, звичайно, машини, але з урахуванням того, що просто вам рандомно може випасти те, що ви в загальному не хотіли. А так завжди і буває, що вам випадає те, що вам взагалі не треба. Ну, думайте самі, коротше. Це більше для тих, яким постійно щось там щастить. Стосовно такого, мені завжди не, ну, випадає якийсь хлам, тому я пропускаю такі от події і стараюся, ну, в таке не заносити. Вже якщо якийсь марафончик, якщо мені подобається якийсь танчик, то тут я вже стараюся упоротися для того, щоб забрати. А стосовно рандомного чогось, ну, тут шанси в мене невеликі з моїм везінням. Тому, власне, такі от справи. Така от заслужена нагорода цього року. В принципі, по танчику, ну, <laughs> ніякий, але з урахуванням того, що можна забрати бонове обладнання, починаючи з 4 років уже, це, звичайно, плюс Wargaming, тому оцінюю в цілому позитивно. Думаю, що, ну, нормально, чудово. Такі от справи, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.